Мистецтво під час війни. За українського театрального «Оскара» цьогоріч змагаються 12 найкращих вистав. Відбувається це під час Всеукраїнського фестивалю премії «GRA». В його рамках міжнародне журі разом з глядачами їздить містами країни, аби переглянути найкращі прем'єри останніх двох років. Прибули театрали і до Івано-Франківська. Більше про цьогорічний фестиваль розкаже наша Ольга Бабенко.
Через повномасштабне вторгнення минулого року фестиваль не проводили, а тому цьогорічний дещо змінили.
Тож цього року ми вирішили, оскільки правило фестивалю показувати і приймати заявки за попередній календарний рік, то цього року у нас ми переробили положення і тому приймали заявки за 2 роки, тобто цього року члени журі дивляться вистави, прем'єри яких відбулися в 2021 і 2022 році.
Окрім традиційних номінацій, цього разу на фестивалі запровадили ще й додаткову.
Номінація називається за кращу виставу рефлексію на події російсько-української війни. І цю номінацію продиктував сам час. І от, власне, виставу, яку ми будемо дивитися сьогодні, Одеського театру «Василька», вона представлена в цій номінації.
Режисери кажуть, для них участь у фестивалі – це можливість показати власні здобутки світовій спільноті.
Ми двічі вигравали в цьому фестивалі і в одній номінації, і знову представлені. Це дуже інтересно. У нас насправді пошуково-експериментальна номінація колись виграв «Гамлет» і «12-та ніч», двічі Шекспір. Цього року наш театр представлений Лесією Українкою «Лісова пісня на полі крові». Теж оця номінація на стику жанрів.
На стику жанрів, так.
Зараз ми вийшли до фіналу з виставою за п'єсою Наталки Ворожбит «Саша винесе сміття». Це насправді була рефлексія на повномасштабне вторгнення Росії до України, тому що ми почали ставити цю виставу десь 10 березня 2022 року.
Міжнародні представники зізнаються, вражені незламністю українського театру в час війни.
Sweden is
Ми, Швеція як країна, надаємо багато підтримки Україні озброєнням, танками, гуманітарною допомогою. Але не менш важливо в той же час підтримувати саме культурний контекст, український. І надзвичайно цінний той факт бути тут, надихатися українським мистецтвом, театром і потім переносити в наші повсякденні розмови в наших країнах. Це також надзвичайно важливо.
Not speak about the war.
Перш за все, зрозуміло, що не говорити про війну зараз неможливо. І мені було надзвичайно цікаво приїхати до України і зрозуміти, як український театр, українське мистецтво рефлексує на ті події, які відбуваються. Яких авторів ви зараз обираєте для інсценізацій, які твори ви показуєте глядачеві і як глядач сприймає ці вистави?
Далі фестиваль помандрує у Рівне, а фінальний показ вистав відбудеться у Києві.